Здравствуйте! Здравствуйте! Здравствуйте, Шуай, как дела?
Хорошо.
Хорошо.
Ми були єдиним підготовчим факультетом на всіх теренах України, який готував студентів для подальшого навчання в сільськогосподарських вищих навчальних закладах України. У нас всі викладачі, які працюють на факультеті, вони або закінчили університет дружби народів імені Патриса Лумумби ще в ті часи. Завдання викладачів на підготовчому факультеті – дати словарний лексикон, словарний запас, який їм необхідний буде для того, щоб вони навчалися на основних факультетах за тим фахом, за яким вони виберуть подальше навчання. Родзинка нашого факультету може вважатися тільки перше те, що у нас дуже досвідчений склад викладачів. Друга родзинка, що ми, напевне, перші в Полтаві запропонували українську мову навчання для іноземців. Ми працюємо з різними країнами. Привертає перше – це доступність освіти у порівнянні із європейськими країнами. Потихеньку ми почали напрацьовувати свій матеріал. Тобто принцип залишили той же, як і був раніше по цим методикам російський, як іноземний, але вже на своїх прикладах, тобто на своїх, на своєму досвіді викладачі кожний по своїй дисципліні розробляв навчальні посібники. Українську мову ми, зокрема, самі розробили.